Всім привіт! Сьогодні маємо на огляд хетчбек преміум класу від Infiniti. Дуже футуристичне авто. Це спільна розробка компанії Nissan та Mercedes-Benz. Авто вийшло просто якийсь дизайнерський шедевр. Максимально незвичні сучасні форми. Дуже стильно, сучасно, молодіжно і в той же час автомобіль дуже динамічний. Авто оснащено дизельним двигуном два і два літра на сто сімдесят кінських сил. Той самий мерседесовський двигун два і два. Також автоматична коробка передач теж німецька. Авто має комплектацію BOSE, пам'ять сидінь, чотири електросклопідіймача, електроскладання та регулювання дзеркал, шкіряний салон з підігрівами, електрорегулювання, круїз-контроль, підрульове переключання передач, великий семидюймовий сенсорний екран, двохзонний клімат-контроль. В цілому автомобіль, ну, достойний. Дійсно, це шедевр. Чорний потолок. Стан автомобіля дуже гарний, доглянутий, збережений. Авто пригнане із Франції, повністю розмитнено, сертифіковано та готове до постанови на облік. Незважаючи на те, що це хетчбек, багажний відділ автомобіля доволі просторий. Близько чотириста п'ятдесят літрів об'єм багажника. Автомобіль має передні та задні парктроніки. Ось такі гарні легкосплавні вісімнадцяті диски. Камера заднього виду. Гарний колір, сірий металік. По автомобілю є косметичні підкраси, але в цілому автомобіль, ну, дуже гарний. Максимально сучасний, максимально швидкий, сто сімдесят кінських сил чудово дають знати про себе на наших дорогах. Динаміка автомобіля просто неперевершена.
Авто дійсно дарує емоції від їзди. Преміум сегмент все-таки відчувається. На такому авто ви явно не залишитесь без уваги на наших дорогах. Цю красуню ви можете побачити в місті Вінниці за адресою Ярмоли Мелешка один В. Усім гарного дня!